Згідно зі спостереженнями наших пращурів, якщо тридцятого грудня був іній, то через тиждень слід було чекати теплої погоди. Чим сильніші були морози, тим менше були можливі у майбутньому снігопади і заметілі. Погода цього дня вказує, якою буде погода у червні. першого січня вшановується пам'ять святителя Василія Великого. Якщо на Василя зранку туман, то буде хороший врожай літом і восени. У суботу у Шостці протягом усього дня погода буде похмурою, увечері йтиме дощ. Удень температура повітря становитиме шість градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть чотири градуси з позначкою плюс. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. У неділю весь день у Шостці буде хмарним, без опадів. Вдень температура повітря становитиме чотири градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть два градуси з позначкою плюс. Вітер західний до шести метрів на секунду. У понеділок зранку і до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дрібний дощ. Вдень температура повітря становитиме два градуси тепла, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть один градус з позначкою плюс. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду.